Чоловічого одягу фірми Alcott. Ось такі шорти. Такої тканини мішковина, легенької, двадцять, тридцять восьмий розмір. Футболка, есочка, ззаду з таким яскравим принтом, акула. Такі легенькі шорти, типу льон, розмір ікс ель, футболка есочка. Ось такі е, кольору хакі шорти. Е, на поясі регулюється, розмір L, розмір М чорні, футболка, теж есочка, поло. Такі шорти джинсові в нас розмір сорок восьмий з потертостями. Ось така подовжена безрукавка, вона тоненька, дуже класно доповнить образ. Шорти, сорок другий розмір, класичні бежевого кольору. Ось така футболочка, есочка, рубашка, звичайна на довгий рукав, легенька на літо, ікселічка. Ось такі джинси з протертими колінами. Це в нас розмір тридцять восьмий. Дуже класний плотний джинс і колір такий насичений, темний. Ось така ще рубашечка. Білі джинси Моми, розмір сорок четвертий. І ось така рубашка в гарному кольорі, легенька.